Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файні Грайлики і граємо ми в гру Red Ball, червона кулька, який в нашій версії гри знову червона? Кулька, ти знову мене дивуєш. Ти ж був наче жовтим.
Був то був, але я тобі от зараз поясню. Якщо, звісно, не помру. Ти постійно пояснюєш глядачам, що я жовтий. А гра називається червоний, все таке. От я і вирішив. Хоч одну серію побуду справжнім червоним кулькою. Ну, а ще по-друге, причина в тому, що потрібно перемогти найголовнішого боса. Для цього мені потрібна вся моя міць. А червоний колір робить мене більш лютим.
Угу. Ну що ж, можу погодитися, Кулько. А для чого цей тобі камінчик схожий на якусь бомбу?
Ой, не знаю, але думаю, знадобиться. Напевно, саме для того, щоб... Упс. Ага, для того, щоб натиснути на цю кнопочку. А я перейду тим часом крізь оцей страшний лазерний промінь. Поїхали. Камінець, допоможеш мені. Дуже ти схожий на бомбу, але будеш мені корисним. Куди ж ти, куди ж ти?
Ну, давай, Кулько. Я не дуже ще звикла до твого червоного вигляду, але сподіваюся, що цей колір тобі якось допоможе.
Звісно! Хоча розслаблятися ще зарано. Попереду бій з найголовнішим босом. Адже саме він змушує всіх своїх чорних кубиків рабів перетворювати наших кульок на кубики. Ой! Що ж за промінь це такий? Як мені крізь нього пройти? Ой!
Кулька, ну тут тобі потрібно бути не лише лютим, а й дуже спритним та швидким.
Так, я саме такий.
Ще один кубик. І з кожним кроком ми наближаємося до головної події цієї гри. Що ж нас чекає? Кулька, здається, ти став сумним. Що сталося?
Сам не знаю. Викинув якийсь камінець там, а тепер став сумним.
Ага, справа в тім, що цей камінець нам потрібний.
І потрібно саме так перестрибнути разом із цим камінцем, схожим на бомбу, щоб потім подолати ось цю перешкоду. Саме він відключить промінь. А ось і сталевий бункер, де мешкає найголовніший тиран країни кубів. Перемогти його буде непросто, але іншого виходу, друзі, у нас з вами немає. От саме це страшне та огидне створіння напало на країну вільних кульок.
Зараз я йому задам за всіх наших друзів. Так тобі! Монстре!
Так, здається, що всі попередні монстри були не настільки сильними. А цей ще використовує не лише свою силу, а й ще ось ці сталеві такі лапи. А, попробуй вгадай, яка наступна буде опускатися, щоб тебе розчавити.
Ні, я вже зрозумів цю систему. Просто потрібно ставати під ту, яка опускалася поперед цією. Якщо ти щось зрозуміла з моїх пояснень, то саме так і дій.
Не дуже, але, в принципі, може і зрозуміла.
Сподіваюсь, що тебе зрозуміють наші глядачі, які так само спостерігають за цією битвою. Давайте підтримаємо нашого червоного кульку вподобайками та підписками на канал Файні Грайлики, щоб нас було якомога більше. А тепер подивіться, у боса залишилося лише 3 життя. А він кличе на допомогу своїх рабів, які йому й заважають, життя в нього забирають. Бачиш, босе, такий кінець усіх злих босів в цьому світі, та й не тільки в цьому. Той, хто творить зло, обов'язково програє. Саме так і сталося. Бос нарешті розлетівся на частки, а всі кульки, які не були ще перетворені на кубики, вони, виявляється, лише сиділи в клітці, і опинилися вони на волі. Ворожа країна червоних кубів зникла та була стерта просто з цього світу. Це саме станеться, друзі, і в реальному житті.